Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним рідним всім.
Ми діти світу. Ми гідні того, щоб отримувати все найкраще, що може дати нам світ.
Якщо у нас є якісь особливості, то ви більше дбайте про нас і враховуйте наші потреби.
Захистіть нас від жорстокості та від тих, хто може погано з нами поводитися.
Ми не повинні мерзнути, і в нас має бути дах над головою, забезпечити нас їжею і місцем для ігор. Якщо ми захворіємо, нам необхідний догляд.
Добре навчайте нас, щоб ми могли бути щасливими і плідно прожили життя. Але дайте нам змогу гратися, щоб ми самі навчалися.
Хай у важку годину ми будемо першими, кому ви допоможете. Майбутнє світу залежить від нас.
Ростіть нас в умовах терпимості, свободи і любові. Коли виростемо, ми теж будемо пропагувати мир і розуміння між народами.
Захищайте нас, щоб ми мали можливість рости гідно і вільно.